Сніг і Заєць. Сніг і Заєць. Каже якось сніг зайцеві: чогось у мене голова заболіла. Мабуть, ти танеш, тому в тебе й голова заболіла, сказав заєць. Потім сів на пеньок і гірко заплакав. Шкода, шкода мені тебе, сніженьку. Я все по тобі бігав, кренделі ногами писав, від лисиці, від вовка, від мисливця в тебе заривався, ховався. Як я тепер житиму? Піду до господаря лісу, проситиму, хай він тебе, сніженьку, збереже для мене. Став заєць господареві лісу жалітися та й просити його сніг зберегти. А сонце вже високо ходить, добре припікає. Сніг тане та й тане, з гір струмками біжить. Почув зайця господар лісу, вислухав його прохання та й каже: із сонцем змагатись не берусь, снігу зберегти не можу. А кожушок твій білий зміню на сіренький, буде тобі влітку легко ховатись між сухого листя, кущів та трави, ніхто тебе не вгледить. Зрадів заєць, подякував. Відтоді міняє щоразу зимовий кожушок на літній. Кінець. Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.